Солодкий, соковитий, нітратний кавун ринки заполонив улюбленець мільйонів, але ж отруїтися зовсім не хочеться. Розповідаємо, як обрати якісний кавун і перевірити його на вміст нітратів. Найсмачніші кавуни з'являються з серпня до вересня. Аби вибрати стиглий, перевір шкірку. Вона має бути без надрізів, тріщин і м'яких ділянок. Ягода має бути глянцевою, з яскравим забарвленням. Далі жовта пляма. Якщо вона є, це точно хороший кавун. Жовті плями означають, що кавун дозрівав самостійно. Характерний звук – постукай по кавуну. Звук має бути дзвінким, а в іншу долоню віддавати вібраціями. Стисни кавун біля вуха. Якщо він потріскує, то дуже стиглий. Хвостик у кавуна може бути як сухим, так і зеленим. Найсвіжіші кавуни мають ще зелений хвостик. А як перевірити кавун на нітрати? Домашні нітрат-тестери насправді не працюють, бо враховують усі солі, що містяться в продукті. Перевірити кавун на вміст нітратів можна такими легкими способами. Занур кавун у відро з водою. Якщо він потоне, в його складі є чимало нітратів. Якщо ж кавун лишиться на плаву, це ознака хорошої ягоди. Відріж шматочок м'якоті кавуна. Поклади його у миску з водою та лиши на кілька хвилин. Якщо за певний час вода стає насичено червоного кольору з фіолетовим відтінком, у складі багато нітратів. Якщо ж вона набуває блідо-рожевого кольору, то кавун цілком безпечний. Придивляйся і до розміру. Гігантські кавуни мають викликати сумнів. Найкращою є вага п'ять-сім кілограмів. Хвостик має бути середньої товщини, сухим та жовтим. Дуже товстий хвостик свідчить про нітрати. На хорошому кавуні може бути жовта пляма. Коричнево-чорні плями на ягодах свідчать, що вони вирощені у нітратах. Якщо любиш кавуни, постав цьому відео вподобайку та ділися корисними порадами з найріднішими.